Всім привіт! Я Нікіта Перцев. І, власне, з цією лялькою я вступав до Харківського університету мистецтв імені Котляревського у 16-му році. Що робиться? Ой, не-не! Власне, в цій моїй маленькій, можна сказати, збірні, маленькому музеї ляльок. Власне, зараз тут у мене менше 10% тих ляльок, які в мене взагалі є. Зараз їх вже налічується більше 120, десь так. А, власне, вони є з різних театрів. Тут є і Харківський театр ляльок, і Житомирський, і Київський, і Полтавський деякою мірою. Ну, а більшість, звісно, це студентські роботи. Але, наприклад, ось «Попелюшка», вистава, яку ми ставили в минулому році на Новий рік, досить цікава, там тростинні ляльки. Ось козак, маріонетка, з якою я досить довго працюю. Це моя перша маріонетка, зроблена Сергієм Соловйовим, лялькарем вуличним нашого міста Житомира. Ну і досить багато ляльок, які мають свою історію, які мають свою механіку, які мають свою душу і свою історію в цих маленьких тілах. Вони тримають емоцію тих акторів, які ними керували. Власне, з чого робиться лялька? Спочатку вона виліплюється з пластиліну, або це може бути глина. Вона виліплюється, тобто художник створює якийсь образ, який спочатку намалює, а потім це ось, власне, перетворюється вже в таку об'ємну форму. Потім ця форма пластилінова або глиняна заливається в гіпс і виходять ось такі негативні зліпки, як кажуть. Власне, сюди, після того, як залили пластилінову форму сюди, вона дістається, вона буде пустою. І в неї закладається пап'є-маше, це папір з клеєм. І от, власне, він закладається сюди одна частинка і друга частинка голови, ось, власне, як з цієї, бачите, вона сюди от влазить. Дістається, коли висихає, і збирається в одну таку голівку. Власне, потім воно шкуриться, шпаклюється, знову шкуриться і потім фарбується. Це ось такий один з простих варіантів, як зробити легку і міцну ляльку. Ще є, наприклад, такий варіант вирізати з пінополістиролу, з пінопласту ляльку і потім її обклеювати з, знову ж таки, пап'є-маше. Воно теж буде досить міцне і легке в використанні. Власне, ось цей ведмедик зроблений, як ви бачите, просто з Фетру, наповнений синтепоном. І це досить така предметна лялька, яку можна зробити і вдома самому. Власне, це була вистава «Коза Дереза», яка у нас вийшла в перші місяці війни, повномасштабного вторгнення. І ось, власне, ми зробили такі досить прості ляльки, і ми ними грали виставу, їздили по селах, по маленьких містечках і показували «Козу Дерезу». Це з найпростіших таких предметних ляльок. А далі ті, що ляльки робляться з пап'є-маше, наприклад, ось також проста лялька Петрушкова, ось такого панча. Ось такий панч. Так. Ось. Часом ці голови ляльок робили з дерева, тут вона зроблена з пап'є-маше. І от це такий був балаганний персонаж, який, в принципі, у актора є одна вільна рука, і він може дві ляльки піднімати над собою і вже грати два персонажі. З таких також простих ляльок в ну, якби ляльковеденні, наприклад, вертепна лялька. Але що цікаво, що вона досить мала в своїх рухах, в своїх жестах. Тобто тут хоча б у Ірода, да, є ось така ходьба, і від неї можна показувати, як він поважно ходить, наприклад, як він нервується і так далі. Але коли ось смерть йому відтинає голову, тут є такий досить легкий пристрій, він витягується і голова у Ірода падає. Ось, власне, це механіка ляльки, яка має свій такий ефект у глядача досить цікавий. Потім тростинна лялька, яка вже більш складніша в керуванні. Тут всередині ляльки знаходиться механізм, який керує головою і тілом. Ось, власне, там є шайбочка, яка ось крутить головою, механізм, який відкриває ротик йому. Ось, а це тростинки, від того і називається тростина лялька, що вона, ось руки в неї на тростях. Тобто буває, що і на ніжки теж трості вішають, і на хвостики, і так далі, і тому подібне. Тобто ось такий варіант ляльки також є. І є лялька, наприклад, от у мене мімічна, з поролону. Ось вона, такий у мене дідок є. Ось у нього тут друга ручка, я її вдягав. Да? І ось, власне, мімічна, тому що вона показує різну міміку. Да? У, да, у. І так, і так. І щось понюхати можна, і поговорити, і так далі, і тому подібне. Тобто досить вона багата на мімічну таку реакцію. Ті, що такі ляльки не можуть зробити, а ця лялька досить просто може передати цю міміку. І планшетна лялька. Ось такий у нас кіт у чоботях.
Він може водитися однією, двома людьми, двома акторами. Да? Тобто ось він ходить, мяукає, мяу, мяу, да? Ось. Старий гарний кіт. Він зроблений з тканини, повністю тут немає ніяких важких деталей, тут тільки ось вставлені два тримачі дерев'яних і на тому все. А так, в принципі, лялька зроблена вся з тканини. Ось. Наприклад, сходи з будинку Попелюшки, а потім вони міняються, і це вже сходи королівського палацу. Бачите, тут такий, наче як білий мрамор. Власне, це є такий ескіз робочої ляльки. Тобто ось ви можете тут побачити частини тіла, як вони намальовані і так далі. Ось, власне, зараз ми вирізали це все з дерева. І в подальшому ми їх будемо збирати докупи. Ну, ось є голова нашого короля, є якісь уже частини тіла, які ось зроблені з дерева. І вони в подальшому ось будуть рухатися, наприклад, як ця ніжка, або там ручка. Так, ось ми можемо побачити, що ручки теж у нас робляться або з дерева, або з пінополістирола, тобто вони витачуються і надається ляльці досить така нова і цікава свіжість, я б сказав, тому що від матеріалу також залежить, як лялька себе буде поводити. Ну от, власне, це пап'є-маше. Бачите, воно знову ж таки пусте всередині, голова легка, потім зашкуриться, розмалюється і буде досить цікавий персонаж.